Давайте почнемо ось із чого. З'явилася новина про те, що США погодили продаж Україні трьох тисяч триста п'ятдесяти ракет «Ерам», і їхня дальність складає двісті сорок один — чотириста п'ятдесят кілометрів. Про це пише видання Wall Street Journal. Вони говорять, що ці ракети будуть через шість тижнів після того, як буде погодження Пентагону. Ну і вартість цього пакету вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. І більшість витрат покрили європейці. Але разом із тим, той самий Wall Street Journal пише про те, що Пентагон кілька місяців блокує удари України по Російській Федерації дальнобійною зброєю. І вони посилаються на джерела, пишуть, що процедура затвердження на високому рівні в Міністерстві оборони, про яку не було оголошено з кінця весни, не дозволяє Україні застосовувати американські тактичні ракетні системи великої дальності, тобто «Атакамс», проти цілей на території України. І за словами двох чиновників, принаймні в одному випадку Україна намагалася застосувати «Атакамс» проти цілі на території Росії, але отримала відмову. Де тут правда? Наскільки важливі оці ракети, про які я зазначила, де ми їх зможемо використовувати, і чи дійсно існує досі ця заборона від Сполучених Штатів Америки, попри такі, здавалось би, знаєте, ем, красномовні промови Трампа, що треба, значить, атакувати противника і так далі?
Ну, промови Трампа ми винесемо за дужки. А от е, щодо е, насправді отримання дозволів, е, тут трішки інша ситуація. Це не заборона, це просто погодження. Вони хочуть контролювати процес нанесення ударів. Я думаю, що це більше пов'язано з аналітикою. Вони, видно, хочуть відслідковувати ефективність цих ракет, їх проходження, скажімо, протиповітряної оборони противника, там радіоелектронної боротьби і багато інших нюансів. Американці теж побоюються, щоб їхня зброя не виглядала слабкою або малоефективною. Тому тут така історія, така ситуація. Тим паче, що ракети до Хаймарсів, ну, у них радіус дії не є аж такий великий, щоб, скажімо, суттєво впливав на глибину, на стратегічну глибину противника. Радіус там до ста кілометрів, тобто там, ну, навіть Атакамс, експертний варіант, експертний, а власне, <clears throat> ну так, експортний варіант, це там до триста кілометрів, хоча я думаю, що їхня реальна радіус дії двісті п'ятдесят. Отже, якщо ми ще враховуємо, що Хаймарси підганяти до самої лінії фронту ніхто не буде, то прекрасно розуміємо, що це десь там умовних сто кілометрів за лінією фронту. Умовних, бо далеко не завжди так відбувається. Отже, ми можемо зараз говорити про ці ракети, які продаж насправді переносився перед зустріччю Трампа з Путіном. Зараз начебто, знову ж, начебто погоджений, ще немає офіційних підтверджень, але це, ці ракети – це трішки інша історія, це ракети повітря-земля. Тобто їх монтують на літаки, і літак е, здійснює пуск цієї ракети.
Мгм.
Ми можемо враховувати, що, наприклад, на півдні, якщо брати з крайньої точку Криму, це десь до трьохсот кілометрів якраз окупованих територій, але це кажу по глибину з Кримом. Насправді материкової території там окуповано, ну, максимум до сотні, дев'яносто, по-моєму, ширина. Тобто ми розуміємо знову ж, що авіація впритик до лінії фронту не завжди підлітає, тому що це достатньо ризиковано. Тому ми знову ж можемо говорити, що ці ракети можна дуже ефективно застосовувати проти противника на всій окупованій території України, включно з Кримом. І якщо ми говоримо про їхнє застосування по території Росії, знову ж, тут буде виникати ряд питань. Чи ці ракети, а наскільки відомо, що більшість цих ракет номенклатура повітря-земля, ну тоді та можемо говорити про нанесення наземних сил. Інше питання, як ракети будуть використовуватися, скажімо, проти повітряних цілей, проти таких самих літаків, і на яку, якщо це буде глибина, скажімо, на територію Росії, чи вважатиметься збитий ворожий літак як, як, така, як такий, що знаходиться на землі. Ну, умовно, дуже умовно, я думаю, що там дуже багато буде нюансів, обумовленостей і так далі.
Мгм.
Але в будь-якому випадку, що є позитивного з цього? Зброя – це так, але по позитивним є найбільше на мене той момент, що все-таки пішли м, уже практичні процедури закупівлі і е, не просто передача Україні, але й закупівлі і складування цієї зброї, яку викупляє Європа для України, на складах з метою її передачі. Тобто відбувається логістика, системність і масовість. Це добре, це початок. З іншої сторони, знову ж, якщо ми говоримо про глибину території противника, не забуваємо, що навіть сьогодні два, дві нафтопереробні станції випадково в росіян спалахнули, так, на глибину там п'ятсот і біль-, та, п'ятсот і більше кілометрів.
Ну, буває.
Тобто все одно у нас є свої безпілотники, У нас є своя ракетна програма, як, е, номенклатура ракет, яких, скажімо, є на початковому етапі, є ті, що застосовуються, є ті, що вже анонсовані, і є ще ті, які не анонсовані, але теж перебувають у стані розробок, і там теж різна їхня стратегічна глибина ураження. Ну, якщо ми говоримо, знову ж фламінго, питання, правда, коли він буде масово застосовуватись, це три тисячі плюс. Ну, але якщо ми говоримо Сапсан, це така сама десь відстань, якщо ми говоримо Нептуни, це до тисячі кілометрів. Довгий Нептун, якщо ми говоримо Паляниця, тисяча кілометрів, е, про Трембіти і так далі. Ну, трембіти трошки інша номенклатура, її чомусь всі плутають, це ер ес зе ве. Її завдання теж, скажімо, там радіус певної, декілька сотень кілометрів. Чому я так говорю про радіуси дуже розмито? Тому що реальних тактико-технічних характеристик про них не знає, знає, вірніше, не так багато людей. І процес їхнього удосконалення відбувається постійно. Зараз експериментується не стільки, скажімо, аеродинамічними властивостями цих ракет, а також з паливом, з корисним навантаженням і інших там внутрішніх компоновок, які дають можливість постійно нарощувати відстані для уражень. Ну і крім того, не забуваємо старі добрі, уже старі добрі безпілотники, яких там номенклатура біля двох десятків насправді, які, які і створюють для росіян достатньо серйозну проблему зараз. Чому їхня така різна номенклатура? Ну, перш за все, кожен безпілотник виконує певний функціонал, працює в певному діапазоні частот, має свою специфічну балістику і інколи достатньо вузьке бойове направлення. Але так, якщо би це було в одному форматі чи в одній номенклатурі, то і російській системі протиповітряної оборони, і системам РЕБ, і радіоелектронної розвідки було б набагато легше працювати. Але коли водночас оцю, цієї, цієї ночі е, моніторингові канали показали, що більше двохсот безпілотників, і ряд з них були реактивні. Ну і ми розуміємо, що двісті безпілотників – це різна номенклатура, тобто це призводить до того, що система протиповітряної оборони противника вимушена під кожну номенклатуру адаптовуватись, чи все-таки проводити різні розрахунки, а це все забирає час, це все створює навантаження, і це дає більше шансів, власне, таким безпілотникам досягати своїх цілей. Тому, якщо ми отримуємо американські ракети, це означає, що ми і теж будемо мати можливість де їх застосовувати у межах, скажімо, обумовлених домовленостей чи згод на їхнє застосування. А от там цю нішу, де Де вони не займатимуть чи не мають чисто по тактико-технічних характеристиках можливостей виконувати, буде виконувати інша зброя. Це теж важливо, бо якщо з'являється три тисячі ракет, ну тобто теоретично з'явиться три тисячі ворожих цілей. Де вони будуть? В прифронтовій зоні, на тактичну глибину за лінією фронту, чи вони будуть на, на оперативну чи стратегічну глибину, скажімо, тої ж самої логістики чи тилу противника, це важливо, але це означає, що є з чого вибирати і чим цілити.
Да, е, з чого вибирати і чим цілити, це прям прекрасна така історія, мені подобається. Сі ен ен написало про те, що Росія планує виготовляти, виробляти, е, до шести тисяч безпілотників а, на місяць, по-моєму, якщо я не попи-, не помиляюся. Це для того, щоб продовжити атакувати Україну, чи це для того, щоб вже нападати і на Європу? І якщо там ми володіємо якоюсь інформацією все ж таки про потужності, е, Росії, чи можемо ми, е, сказати, що це реально дійсно, що вони можуть вийти на таку цифру?
В теорії так, на практиці дуже відносно. Річ в тому, що Росія і так працює на максимум своїх потужностей. Навіть те, що вже все більше і більше обговорюється в інфопросторі, що Росія навіть своїх фахівців не має для цих потреб, зокрема інженерів, технологів, для тих потреб, що виникають зараз.
Мгм.
І от вони планують північнокорейців залучати, там, так там стояло питання двадцять п'ять тисяч, потім я чув десять, ну, одним словом, будемо орієнтуватися від максимуму, від двадцяти п'яти, так? Це означає, що все-таки в Росії дійсно є певний відтік мізків. Ну, бо якщо частенько прилітає по об'єктах російської військової інфраструктури, звичайно, це не дає оптиміст, оптимізму працівникам. З другої сторони, щоб випускати безпілотники, які, скажімо, далеко не є там аж унікальними високотехнологічними новинками, але вони потребують все-таки коштів для обладнання, для навчання цих фахівців, спеціалістів, працівників. Вони потребують приміщень для їхнього виготовлення, зберігання, для компоновки, для налагодження логістики, яка має заїжджати, виїжджати. Ми ж бачимо, що навіть цей завод Єлабуга в Татарстані постійно під ударами.
Мгм.
Чому, здавалося б, вони їх не роззосереджують? Саме з тих причин, які я назвав. Все-таки Росія далеко не є настільки пронизана логістикою країна, там, дорожнім покриттям, твердим, зокрема, железнодорожним і так далі, щоб могла собі дозволити роззосереджуватись. Раз. По-друге, Все-таки там є певні географічні виклики, а також і технічні, вони не можуть собі дозволити, скажімо, роз, розсипати це по території, хоча б з тої сторони, що тоді виникне додаткове навантаження на систему протиповітряної оборони. Все-таки більш постсовєтський підхід до протиповітряної оборони – це концентрація в одному місці відповідних засобів протидії, ураження, тому вони так розбудовують, масштабують великі об'єкти. З однієї сторони це дає перевагу, бо концентрація в одному місці великого ресурсу і є розрахунок на створення великого ресурсу. З другої сторони, це є достатньо його вразливість і обмеженість, чисто, скажімо, просторовими чи навіть навантаженнями на конкретну ланку. Але, тим не менше, ми бачимо, що противник планує, ми розуміємо, що планує, нас, нас коли він зможе вийти на цей рівень, ну, без допомоги Китаю, прямої допомоги, сумніваюсь.
О.
Сумніваюсь, річ у тому, що з цих безпілотників їм треба частину ставити в так зване ен зе, частину безпілотників потрібно застосувати.
Що таке ен зе?
Недоторканий запас.
Ага.
Бо навіть буквально, коли Ізраїль атакував Іран, в Україну прилітали безпілотники з іранським маркуванням. Це означає, що росіяни брали, по суті, зі складів ці шахеди для того, щоб витримувати рівень інтенсивності там сто і плюс більше безпілотників за добу. Тому, насправді, коли ми говоримо про ті цифри, ми маємо розуміти, на що ми маємо опиратися і до чого готуватись в плані е, своїх систем протидії з однієї сторони, з другої сторони, завжди потрібно виходити з гіршого варіанту, а краще він завжди сам прийде, якщо на це буде, знаєте, кожне чудо є добре підготовленим чудом насправді.
Так.
Тому в такому плані так, ми маємо розуміти, що... Але знову ж, тут інше питання. Кожен приліт безпілотників противника до нас, і про це чомусь забувається, це відкриття і повітряного простору Росії для того, щоб ці безпілотники не збивати. Так, там достатньо вузькі канали, скажімо, для їхнього переміщення відкриваються в повітряному просторі, так, їх супроводжують і відслідковують самі ж росіяни для того, щоб не, не завдати дружнього вогню. Але ми маємо розуміти, що чим більше таких безпілотників, тим більше хаосу, тим більше е, виникатиме проблем. Ну і кожний безпілотник все одно потребує певної уваги, людської уваги. Можливо, так, технології зараз дозволяють, скажімо, управляти одній людині декількома безпілотниками, але все одно, чим більше їх з'являється, тим більше потрібно розрахунків, які ними будуть управляти, керувати. Тобто масовість – це додаткове навантаження, і чи Росія готова От, власне, кількість, перейти на таку кількість, щоб пожертвувати певною якістю, бо в канали завжди, які відкриваються, шляхи, маршрути можуть проникати і наші безпілотники. Так, я розумію, дехто скаже, ну, але ж ми не знаємо, які канали, які маршрути вони відкривають.
Ну так.
Ну, але чим більше з'являється таких маршрутів, тим легше вираховувати, або все одно вони, вони все-таки є системними, вони мають бути десь приблизно одинаковими, стандартними, щоб не було цього, що я кажу, хаосу. І, звичайно, що чим більше відкриватиметься таких е, прогалин з'являтиметься, тим більше і українцям буде легше туди проникати. Так що тут така подвійна буде безперервна гра. Ну і не забуваємо, що і ми можемо запускати, скажімо, одномоментно, коли росіяни запускають. І тут знову ж створюється хаос, невідомо, де наші, де їхні, або якщо й відомо, це набагато важче ідентифікувати. Ну, для прикладу, я дуже простий приклад моїх слів. Зараз будь-яка повітряна тривога в Росії – це майже автоматичне припинення авіасполучення в самій Росії.
Так.
Так, оце і відповідь на це, що вони вже в масовості, в хаосі бояться не встигнути ідентифікувати свій чужий і завдати удар.